Вітаю! Сьогодні продовжимо говорити про ті випадки, коли ми в словах пишемо дві подвоєні літери. І сьогодні зупинимось на подовженні. Зверніть увагу на слово тінню. Н стоїть в позиції між двома голосними, і тому воно подовжується. Подовжуємо лише літери Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Ж, Ч, Ш на позначення відповідних звуків, які стоять між двома голосними і є м'якими або напівпом'якшеними. Наприклад, піччю або лінню. Подовження може відбуватися в іменниках середнього роду на я, окрім назв маленьких істот. Узлісся 2С, але теля, маля, щеня, кошеня пишемо з однією «н». Подовження також відбувається в іменниках жіночого роду з основою на приголосний у формі орудного відмінка однини перед закінченням «ю». Річчю, розкішшю, бандероллю. В деяких іменниках чоловічого жіночого роду на я – суддя, стаття, Ілля, але статей. У прислівниках на ня, нє та ню. Зрання, востаннє, попідтинню. У формах дієслова лити та похідних словах лю, лєш, зіллєш. У словах, які треба запам'ятати, бовван, бовваніти, овва, савець. І зверніть увагу на те, що Б, П, В, М, Ф та Р не подовжуються. Здоров'я, подвір'я, любов'ю. Такі слова будуть писатися з апострофом. А я дякую вам за увагу і до побачення!